Вітаю вас на каналі gamelike14, з вами Діма, і сьогодні ми з вами граємо в Granny 2D. Це якийсь новий фандмейт, я його знайшов в інтернеті, і мені було цікаво подивитися, що ж воно із себе представляє. Я навіть не можу сказати, що саме буде тут, але я думаю, щось схоже буде на Слендеріна 2D. І тут, ви бачите, тут вікно, тобто це не повноцінний екран. Тобто ми будемо отако грати, якщо ви не проти, то окей. І ставте like, підписуйтесь на канал, і ми з вами починаємо. Ой, а що? Ні, спасибо, не хочу. Granny 2D. Ой, як вона херово виглядає. Ой. Ой-ой-ой, просто жесть. Так, easy ми вибираємо. Так. Ага, у нас тут два буде ворога, і ми можемо вибрати через двері, або через машину, або через підвал. Кошмар. Ні-ні-ні. Марк Гріфін. О, я Гріфіном буду. Окей. А, це ми можемо вибрати, де ми будемо. Тобто в госпіталі, в Granny 2 і в Granny 3, да? Блін, ну давайте почнемо з першої частини і там вже будемо далі вже робити. Так, ну я не знаю, що це буде. Day One, ну вже змінили оцей шрифт, точно. Ох, йоп твою мать. Ми такі страшко! Ага, ховатися. Боже, як це все хірово зроблено. Ой, ліфт тут. А чо ліфт? А. Ой, ёб твою мать. Пошла нахер. Сучка. Ну тут все інше. Мене немає, сучка. Да ну нахер, ну ти чо? А, блін, а я думала, вона просто пройшла, типу, і все. Ха, а, ні. Так, ладно. Це буде не так легко, як я думаю. Молоток? Для чого? Ховаємося. А нас не було, а нас не було. Ну, вона вже відрізняється. Ага, зверху показується, он, бачите? Вау! F? Ми можемо через вентиляцію, серйозно?
Прикол. Так, а тут у нас кавунчик. F. А, ми можемо і по цьому рухатися. Ну, прикольно, тут набагато вже краще. Чо, бабка, сліпошара, ти тупа? Так, тут тупик, ладно. Ха, да, це буде нормально, це буде ізічно. Так, ми з вами де? Е? А де ми з вами? Я твою мать. А, це її пічка. Ключ від підвалу, ну окей. А, ми на вулиці. Так, м'ятник, що це? Машинка є. Ніхера собі. А чого так багато? Ладно. Поки кидаємо сюди. Ага, ну да, точно. Coins? А, тут монетки є. Маятник, а не мятник, дебіл. Так, ну мені здається, вона. Да хрен його знає, де вона. Ну, краще так. А, вона ще на другому поверсі, от дура. Полоумна. От він мій. Так, ну ладно, ну якщо вентиляція, то це буде дуже легко. Ёб твою мать! А, бля! Сучка! Сучка ти така. Так ти мене побачила. Інвалідка. Ну я не можу заховатись в вентиляцію. Бо бабка ж нас сліпа. Вона ж не бачить цю вентиляцію, через яку я проходжу. Ідіотка. Ти все?
Угу. Тут молоток треба. Так, ладно, пішли. Ей, а як мені попасти в вентиляцію? Гаечный ключ? Ну, таке, конечно. Ой, ёб твою мать. Быстрее, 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 сука! Добре, що вона не може повзати по цим. Господи, допоможи. Твою мать! Циганка ти, довбана. Що ти пристала до мене? Ушкиривай отсюда, давай! Моя дорогая! Чо ти пристала до мене? Одв'яжись від мене, чмоня. Охеревша. Так, ми йдемо. Так, ладно, ми десь. Газлін, ну у нас найбільше предметів для машини, тому ми можемо використати машину. О, ні-ні-ні-ні-ні, ну нахер. Я знаю, хто там буде, я знаю. Так, пішли. Де ця? Чмоні, швабра. Так, пішли. Ну, слухайте, вона по драбинах не вміє лазити, це дуже добре, бо. Ну, тоді ми виграли. А чо ні? Ні, є в нас акумулятор, є в нас гаечний ключ і частина від двигуна. Тільки нам треба піти і це все дістати. Хі-хі. От я таки не знаю, куди нам шестеренку треба. Ой, ладно, чекаємо цю стару дуру. Маразматичку. Маразматичку вона. F. Є. Бачите, частина зверху у нас там. Але нам ще треба ключ знайти.
Так, нам треба сюди буде. Here. Ну добре, що хоч підписуйся, де. Ти що, манда, охерела? Давай усвистывай отсюда. Що приперлась? Нет, приперлась, от дура. F. А там щось справа є? Немає. Тому пішли ми вниз. Я так не хочу. Там вся кончена дура. Так, нам кутінг треба. Бля. З тобою все окей? Яка вона йобнута. О, книжка! Все, пішли читати. Мені здається, що бабка, от вона порозкидала речі, позабиралася на ці драбини, а тепер не може назад піти, бо в неї сколіоз. Так а для чого було розкидати? Ну, принесла би мені, ну, ідіотка. А я не знаю, де нам ключ знайти. От проблема. Акумулятор! Ща буде. Хай ця кончена трошки і прийде. Я ж правильно зрозумів? Да. Головний ключ? Нахер він мені треба. Мені треба не те. Так, одиничка. А ми ще з вами акумулятори не взяли, да? Печально. А він у нас усе знаходиться, значить, йдемо сюди. Угу. Ну, дякую, дура тупорила. А, тут немає. А, ну нормально. А, там же ж є, да. Ну давай, чимчикуй быстріш. Да, конечно. Ты такая. Ну, дякую. Я думаю, вона вже на третьому поверсі. Я думаю, що ти що, охерела? Ну, а поки охереваю я.
Так, кімната взагалі в неї. Будинок херовий. Мені здається, вона десь тут може бути. Ну, хто її знає, цю жінку? Ні, це не жінка. Це. О, я ж казав. Він тут буде пертися. Надо тихенько йти. Вона ж все почує. Я по привичці не зжимаю це. Вибачте. Я по привичці нажимаю вперед, а тут же ж право-ліво тільки. Ах ти ж, моя булочка. Да щоб ти вже впала. Ти що, охерела, мразь? Мразота! Ти охеревша мразота. Ну ти, може, вже відстанеш від мене, чмошниця? Бля. Сука, ти мене. Ясно, вона нам не допоможе. Ладно, пішли різати провода. Де у нас були кусачки? Да вони де хоч можуть бути. Так, тут ж немає виходу, да? Ну, ти так ходиш в моїй кімнаті. Мимра. Ну ладно. Ах ти ж сучка. Полоумна. Ясно.
Ти чо, охерела, мразь? Чи ти за мною ходиш? Ідіотка. Да ёб твою мать. Ой, бля. Як ти мене вже задрала. Так, до Анжелки, я так зрозумів, смисла немає ходити, да? Шестеренка. Да нахер мені та шестеренка, я не знаю до цих пір. Я думаю, ми на цьому будемо закінчувати. Дякую за перегляд, дякую, що ви подивилися, як я страждаю. Всіх люблю. І всім пока-пока.